Всім привіт, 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 привіт! Давайте один вітаємо. Так, всі доєднуються, ще доєднуються. Ну що ж, Любов Іванівна, ми дуже раді, безмежно раді вас бачити після відпочинку, після канікул. Впевнені, що ви підготували неймовірно багато нам цікавого і нового, і ми готові розпочинати.
Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, моя люба молодь, батьки. Добрий вечір усім, усім любителям музики, всі, хто любить співати, танцювати, рухатися, виконувати різноманітні вправи, хто своє життя взагалі не уявляє без музики. Я всіх вас вітаю на нашому занятті з музичної терапії. Дуже рада бачити усіх наших постійних відвідувачів. Сашуня, Мотузко патріотично налаштована, з прапором, молодець Саша, нас чапля з серденьком. Так, маму бачу із з хлопчиком, да? Ой, які гарненькі ви. Валюшечка моя люба красуня, як завжди. Як же я за тобою скучила. Вовчик наш, Наталя Бойчук, тут ще не бачу, хто тут хлопчик, де ще дівчинка заховалася? Нелічка, красунька моя, Нелічка Панченко, привіт, помахай мені. І мама, мама Юля, добрий вечір. Бачу тата нашого Ярослава і Альонушку Пількевич. Альона, помахай мені, якщо ти мене чуєш, долучаєшся, Альона. Анічка Орел, Орел, моя красунечка, так, Мар'янка, Дімочка Левковський, так, наші дівчатка, да-да, ой, ще багато, Оленка бачу, я всіх не, пере, не перекличу точно, Ніночка ще написано в мене. Ярославчик Смаль, включай екранчик, я тебе хочу бачити, бо дуже давно тебе не бачила. Ну що, мої хороші, я сьогодні для вас підготувала перше заняття у цьому навчальному році. Але перш ніж ми почнемо, я хочу вас привітати із осінню, з початком осені. Ви знаєте, сьогодні в нас на календарі п'яте вересня, і ми завжди зустрічаємося з вами щовівторка і щочетверга. І перший вівторок у вересні місяці він припав саме на сьогодні, на п'яте вересня. Тож я вас вітаю з початком осені, а ще я вас вітаю з початком нового навчального року. Хай він буде для вас успішним, щоб ви гарненько набралися знань, щоб ви укріпили свої знання, досягли чогось нового, щоб ви з легкістю долали труднощі, які зустрічатимуться під час навчання. Успіхів вам бажаю, у, звичайно, у навчанні. І, звичайно, усім, усім, усім нам я бажаю переможного миру, щоб наша земля, щоб наша Україна була вільною, да, щоб ми нарешті були без війни, щоб ми жили під мирним нашим добрим і світлим небом. А тепер, мої любі, ми починаємо. Сподіваюся, всі, хто... Ой, вас дуже багато. Всі, хто захотів, уже долучилися вчасно. Сідаємо рівнесенько. Нагадую, да, що ми сідаємо рівнесенько. Я для вас підготувала отаке сердечко. Воно в вигляді, отак, бачите, воно одне велике, і на ньому дуже багато маленьких сердечок. Оце кожне ваше серденько. Ось таке я серденько для вас підготувала. І співаємо наше традиційне привітання. Спочатку будемо вітатися. Добрий вечір, жовте поле. Показуємо жовте поле, колір нашого прапора, жовте поле і синє небо вгорі, синє небо. Потім у нас синє море, всі наплавалися, хто в річці, хто в морі, а хто в ванні купався, хто, можливо, в ставку, хто десь купався, так? Плавав, синє море і жовте сонце, яскраве, гарне, воно зараз дуже гарно світить, незважаючи, що осінь, але сонечко нас іще балує. Тож, починаємо! Приготувалися? Співаємо разом зі мною. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір! Ви всі посміхаєтеся, ви всі налаштувалися так гарно. Ой, і Мішенька до нас долучився, і Веронічка долучилася. Так, ну що, мої любі, ми починаємо. Щось у мене екран трішки підвисає, але не біда, ми зараз з ним справимося. Так, ви мене бачите і чуєте, так, я сподіваюся? Ну, що ж, перша пісня, яку я хочу, з якої я хочу розпочати наше сьогоднішнє заняття, вона про осінь. Хто дуже давно ходить на наші заняття, він знає цю пісеньку. Осінь, осінь вже прийшла. Да, Саша Чапля, ти правильно сказав. Да, я бачу, що ти знаєш по словах. Тож співаємо разом зі мною. Підготували дві ручки. Зараз будемо показувати крапельки дощу. Отак, крап, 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 крап. Потім будемо як показувати, як листячко падає з дерев. Отак. І як співають пташки на дереві. Отак, отак.
Тож, співаємо, мої хороші. Давайте, давайте всі разом зі мною. Ніхто не соромиться, ніхто не, не, не всі працюють, ніхто не лінується. Тож, починаємо. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, тепла нема. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. І показуємо лівою ручкою і правою. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Лівою ручкою листячко падає, показали, і правою. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни. І показуємо, як пташки, да, цвірінькають. Да, мої хороші, не соромимося, співаємо. Всі, хто знає слова, не соромтеся. Туди, чи не туди, чи получається, чи не получається. Всі працюємо, добре? Ніхто не спить, ніхто не лінується. Домовилися? Мар'яночка, ой, красива посмішка. Ну що ж, мої любі, осінь, лагідна пора, і осінь нас балує ще своїми кольорами красивими, да? Але зараз тільки початок осені, ще тепло, ще немає дощів, а в когось, можливо, є дощики, але у будь-якої погоди немає, немає поганої погоди, да? Будь-яка погода, вона гарна, тому що це все для нас, для нашої природи. І дощі корисно, і сонечко, і все інше. А тепер, мої хороші, ви всі знаєте, хто давно ходить до мене, що будь-яку справу, і тим більше на наших заняттях з музичної терапії, ми все починаємо з чого? А ну, покажіть мені. З посмішки. Ми всі починаємо з посмішки будь-яку справу, навіть найважчу, найтяжчу, і здається, наче недосяжна наша мета, але якщо ми будемо посміхатися, і якщо ми будемо дуже працювати, хотіти, то в нас все вийде. Тож я запрошую вас до співу нашої найулюбленішої, однієї з найулюбленішої пісні, яка називається «Посмішка». Я вам дарую свою посмішку, а ви, сподіваюся, сьогодні подаруєте мені свою посмішку. Співаємо, Валюшка, пам'ятаєш слова? Так, дівчатка, Анічка, пам'ятаєте слова? Ага, Антон Романченко, Ярославчик, красунчик, співай, ти знаєш точно, Ярославчик Смаль, давай, давай, давай. Дімочка Левковський, Міша, знаєте? І Нелічка з мамою знає точно, і Сашуня. На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Вгору руки! Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Зі мною! Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Молодці! Давай, Сашуня! Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Всі разом! Под... Да, подарую посмішку я тобі. Ти мені у відповідь посміхнись, да, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти, і подарую посмішку я тобі. Ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Да, мої хороші, подарували посмішку. Я так поспішала вам подарувати посмішку, що навіть попереду слів заспівала вам. Відчули, так? Я дуже за вами всіма скучила. І Нелічка так гарно показує нам сонечко. Я вам хочу сказати, я вас не бачила впродовж канікул, але ви всі такі подорослішали, стали такими серйозними. Але все одно ви залишаєтеся моїми найкращими, найулюбленішими дітками на світі. Дітками і молодь. Найкращі в світі. Ви про це пам'ятайте і ніколи не забувайте.
Ну і ще я хоч підготувала вам таку пісню, яку ви теж дуже знаєте гарно, і ви її любите, і дуже часто замовляєте, щоб ми її виконували. І бо, якби ваша воля була і моя воля, то ми, мабуть, кожного разу цю пісню співали, тому що вона дуже подобається вам. Що б ми зараз не робили, да? Як би ми не займалися, чи офлайн, чи онлайн, чи, можливо, в нас сімейне навчання, так? Зараз ми розкидані з вами за тисячі кілометрів один від одного, а можливо, хтось іще й залишається вдома, да? Вся, всі, по-всякому зараз життєва ситуація складається в кожного. Але ми пам'ятаємо і знаємо, що ми сьогодні завдячуємо нашим Збройним силам України, нашим військовим, чоловікам і нашим жінкам, волонтерам, усім-усім українцям, хто боронить нашу землю, ми завдячуємо, ми завдячуємо їм за те, що ми можемо сьогодні з вами бачитися, займатися, спілкуватися і дарувати один одному приємні емоції. Для будь-кого з наших українців, хто б це не був за національністю, але хто живе в Україні, хто вболіває за Україну, на першому місці сьогодні в нас батьківщина. Раз, а ну покажіть мені пальчик, раз, це твоя батьківщина. Два, це у колі родина. Да, Неля згадала пісню, мама аж там також співає, да. Три, це мій друже є ти і я. Саме про це наша наступна пісня, про нашу рідну батьківщину, про нашу Україну. Хай вона квітне, хай вона розквітає, і хай вона якнайшвидше позбудеться ворогів, і буде у нас мир на нашій землі. Тож співаємо і допомагаємо тим самим усім-усім, хто боронить нашу землю. Домовилися? Давай, ви цю пісню також знаєте. Так, Наталочка, ти знаєш. Анічка, да, долучаємося. Хто не знає? Дімочка, давай, давай, ти зі мною. Міша, давай, давай, давай. Ігоряшка помазаний. Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Пальчик! Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Згадуємо, бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. І разом, а тепер разом з нами. І раз, це твоя батьківщина, два, Це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Полетіли, полетіли! Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі мов птах літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Співаємо, співаємо! Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці мрій у себе. Щастя це коли в світі немає війни. І бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами і раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. І всі разом, разом, разом. Раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три. Міша, співай! Це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Те ж саме, тільки тихенько. Раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Ручка догори, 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 щоб навіть небеса нас почули. Так, так, так. Наталочка Бойчук згадала пісню, ти співала минулого року, минулого навчального року. Молодчинка, гарно показувалася, старалася, молодець. Саша Мотузка, Саша Чапля, Валюшка. Всі згадали слова? Нелічка, я маму не бачу, але я чую маму. За тисячі кілометрів я чую маму. Да, мама Юля, я вас чую. І маму Таню чую помазано. Як же я за вами, мої хороші, скучила, якби ви тільки знали. Я вас обіймаю так міцненько, міцненько і гарненько, гарненько. І надсилаю вам сердечко і повітряний поцілунок. Ловіть! Ловіть, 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 ловіть! Да, мої хороші, красиві, які всі. Ось таким було наше перше сьогоднішнє заняття. Ми згадали з вами пісні, які ми співали вже давно і які стали вашими найулюбленішими піснями. Я сподіваюся, що у вас як мінімум піднявся настрій, ви один одного побачили, згадали наші заняття, так, у нашій любій зміні. І тут згадали наші заняття, які ми проводили минулого навчального року. Я сподіваюся, що я вас Кожного разу буду бачити в гарному настрої, незважаючи на жодні обставини. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути мудрими і ми повинні бути дружні, як завжди, на наших заняттях з музичної терапії. Ну що, мої любі, вас так багато, я хочу всіх-всіх побачити вас. Мішенька, який красивий, яскравий ти сьогодні в нас, така гарна в тебе блузка, така кофта, така гарна, яскрава. Дімочка Левковський, ти моє сонечко яскраве. Анічка, Оленка чогось задумлива така, задумлива, але гарно співала. Оленка, я тебе бачила. Молодчинка, Валюшка, молодець. Вовчик десь утік, я бачу тільки о, твої шпалери, так. Сашунька, ну що, мої хороші? Я бачу, що ви хочете поговорити. Ой, давно не говорили. Давайте, давай, Саша Чапля, включай мікрофон. Ірочка, музичні заняття, відеозаняття з музичної терапії, Саша Чапля. Так, ми слухаємо тебе.
Тож я вас, я вас дуже часто згадував, майже щодня.
Дякую, Сашуня. Я знаю.
А ще є пісня. А в мене ще є пропозиція там іще от дещо. Чи то нормально? Відмінно?
Да, я тебе чую добре. Добре, добре.
А ще я хочу після до Італії, то таку lasciati cantare, то таку часто слухаю.
Сашуня, відчувається, що ти скучив.
А
Ти скучив.
а в мене ще є пропозиція, так. А ще в мене є пропозиція там, де от це Олександра Злотникова, це ти що себе гай, зелений гай, грай, музико, грай. А мене грай, а тебе щасливий Бог.
Співала Сашунечка.
А мене ти тільки пам'ятай, може все забути, тільки пам'ятай зелену дорогу, зелений гай.
Я не хочу вам розкривати.
Олександра Йосиповича Злотника, я по телевізору, якщо буде бажання, от іще другий варіант.
Зрозуміла. Дякую. Я вам хочу сказати, що я вам підготувала цього року також багато музичних цікавинок, і про все ви дізнаєтеся по черзі, не все зразу. Саша, відчуваєте, що дуже скучив. Ой, дуже скучив, хоче поговорити Саша, так? Так, Сашуня Мотузка і мама Оля, бачу, маму Олю бігає, і бабуся тут на підхваті Люда. Сашуня, говори, моя квіточка. Сашуня Мотузка, говори. Наша зірочка. Давай, говори.
Час. Я хотіла сказати, що мені попадалася нація, я дарую тобі, тобі сердечко.
Говори, ми тебе. Ой, яке красиве.
Дякую, дякую, Віра Іванівна, за пісню. Це моя цікава.
Дякую, Сашунька. Дякую, мама Мотузочка.
Дякую вам.
Дякую, Саша, так гарно підготувалася на заняття, таке патріотичне в тебе сердечко. Написано Україна. Дякую тобі, моя квіточка. І прапор у тебе, і ти сьогодні гарно співала. Бабуся Люда, мама Оля, ви молодці, я вас бачила також. Ви були на підтанцьовках і на підспівках. Я відчувала, так.
Дякую, рада бачити Раді не бачити.
Да, дякую, взаємно. Мар'яночка Скорохід ще хоче щось сказати, така засоромилася Мар'яночка. Квіточка наша, слухаємо тебе, Мар'яночка, говори.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Так, Оленочка, Оленка наша красунечка. А ну, слухаємо тебе. Так, давай. Оленка.
Я хотіла подякувати за заняття.
Так. Дякую тобі, Оленочка. Я дякую тим всім діткам і молоді. Дякую за сердечко, бачу, ти поставила нам. Е, за тим діткам і молоді, які з нами не один день, навіть не один рік, я вже можу сказати точно. Навіть тут в ефірі оф, е, онлайн уже не один рік зі мною працюєте. Дякую вам, молодці. І це тільки надихає і допомагає усім нам. Ми надихаємо один одного. Так, Валюшечка, квіт... О, в тебе сьогодні, ти сьогодні міняєш фони. Слухаю тебе, Валюшечка, ти сьогодні в ромашках під мирним небом. Слухаємо тебе.
Я теж хотіла подякувати за заняття.
Дякую, дякую тобі, моя квіточка. Так, і ще в нас одна ручечка є, де моя дівчинка, моя красунечка? Написано Танюша Доброштан, але це я знаю, що це Женечка наша улюблена. Да, Женечка, слухаємо тебе. Говори.
Я...
Каже, добрий день.
Добрий день. У мене є отакий прапор України. Я завтра піду на море.
Молодчина. Ух ти! То я тобі бажаю гарно покупатися, гарної тобі погоди, і щоб ти за усіх-усіх нас, не, не в усіх є поряд море, щоб ти за всіх нас поплавала. Не тільки за себе поплавала, а щоб за нас усіх поплавала, бо від мене море дуже далеко. Щоб ти поплавала і, за, і для мене, добре? За мене. Щоб я теж набралася здоров'я. Домовилися? Я тобі бажаю гарної погоди і гарних вражень від, від е, подорожі на море. Молодчиночка. Ну що, мої хороші, я вам дуже-дуже дякую. Сьогодні тільки перше наше заняття, ми кожного разу будемо зустрічатися. Нагадую всім вам, що ми зустрічаємося щовівторка і щочетверга о вісімнадцятій годині за київським часом. Тож долучайтеся, буду з нетерпінням вас чекати. Ну, а зараз нам час прощатися. Пам'ятаєте наше до побачення? Ану, підніміть руки, хто пам'ятає до побачення наше. Дівчатка, мої красиві леді. Де мої леді? Спочатку з вами будемо прощатися, потім мої козаки сильні, покажіть мені ваші мускули. Де наші хлопці? Кашу їли, хлопці? О, а потім з усіма, з усіма. Тож починаємо, да? Давайте згадуємо, згадуємо. Мішенька, давай не лінуйся, співаємо. Дімочка співає, Антон Романченко, красунчик, я тебе теж рада бачити. Ярославчик Смаль, давай, давай. Праву руку підняли. До побачення. До побачення, до побачення. Дівчатка, до побачення.
До побачення, до побачення. Мужчини, ліва рука! До побачення. До побачення, до побачення. Вам, хлопці, до побачення. До побачення, до побачення. І всі всі ручки підняли. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую вам, мої хороші, за прекрасну злагоджену роботу і до зустрічі у четвер. Я вже починаю вас чекати. Я сумую за вами. Тож до зустрічі, мої хороші. До четверга. Па-па!